Щоб не хворіти, потрібно гартуватися, а щоб багато знати, треба навчатися. Тож починаємо грати і склади вивчати.
Друзі, ми з вами чудово знаємо, що всі слова діляться на склади. Тож я пропоную вам зараз дізнатися, скільки складів у слові. Отже, перше слово, яке перед нами з'явилося, слово жаба. Скільки складів у слові жаба? Два. Правильно, молодці. Зуб. В слові зуб один склад. Собака. Скільки складів у слові собака? Три. Молодці. Ваза. У слові ваза два склади. Правильно. А тепер спробуйте самостійно визначити кількість складів у слові. Машина. Ліс. Літак. Кіт. Корова. Молодці, друзі, відмінна робота. А на нас вже чекає наступне завдання. Нам потрібно придумати слова на букву М. І плеснути в долоні стільки разів, скільки складів у слові, яке ми придумаємо. І так, перше слово мило. В слові мило два склади, тому ми плескаємо два рази. Мило. Миша. Морозиво. Скільки складів у слові морозиво? Давайте будемо плескати і рахувати. Морозиво. У слові морозиво чотири склади. Мак. Мавпа. А тепер я пропоную вам вивчити скоромовку. Мила митися не вміла, мила мило з рук не змила. Давайте повторимо ще раз. Мила митися не вміла, мила мило з рук не змила. А тепер швидше. Мила митися не вміла, мила мило з рук не змила. Молодці, спробуйте тепер повторити самостійно. А поки ви повторюєте, поміркуйте, у яких словах ви почули звук М. Пропоную вам поставити відео на паузу та сказати, в яких словах зі скоромовки ви почули звук М. Буква М вже нас чекає, звуки голосні вітає, будемо із нею грати та склади нові читати. Сьогодні ми читатимемо склади. Приголосний і голосний звук вимовляємо суцільно. М – губи стуляти, А – розкривати рота і подавати голос. Давайте спробуємо вимовити суцільно звуки, які з'явилися перед вами на екрані. Ма, мо, му.
Чудово! У кожному складі перша літера однакова, а склади різні. Чому це так? Кожен склад має свій голосний звук, тож можна зробити висновок, що голосний звук утворює склад. Скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. Склади бувають відкритими і закритими. Закритий склад закінчується на приголосний звук, а відкритий – на голосний. Давайте визначимо, який склад з'явився перед нами на екрані – відкритий чи закритий. Ма. Остання буква голосна, отже, це відкритий склад. Ум. Останній звук приголосний, отже, це закритий склад. Ам. Також закритий. Мо. Відкритий. Му. Також відкритий. Ом. Це закритий склад. А тепер будемо з вами вчитися перетворювати слова, які складаються з двох частин, на слова, які складаються з трьох частин. У слові лимон два склади. А якщо ми скажемо лимончик, то буде вже три склади. Та кішка два склади. А як нам треба сказати, щоб у нас утворилося три склади? Кішечка. Мама. Два склади. Як ми скажемо, щоб було три? Матуся. Діти. Дітлахи. Маля. Малята. А тепер самі. Сонце. Ба-ба. Молодці, діти. Час закінчувати гру. Я за руки вас беру. Дітки, руки підіймайте, про що дізнались, розповідайте.